Покровські керманичі. Про їх роботу на займаних посадах ми розповідали не раз. Далеко не господарський розподіл бюджетних грошей, сумнівні закупівлі квітів, грилів та мільйони для своїх комунальників. І все це під час війни. І за декілька десятків кілометрів від бойових дій. Місцеві чиновники так звикли жити за бюджет, це стосується не тільки їх заробітної плати, що використовують майно громади по максимуму. Ось один з прикладів. У кожного зама є своя робоча автівка. Під гарним гаслом, аби оперативно вирішувати проблеми громади. Її ремонтують та заправляють за наші з вами податки. Як оперативно вирішуються проблеми у громаді, розповідати не треба. Кожен і так вже відчув це на собі. Відсутність газопостачання, відсутність води майже кожного місяця та бездіяльність у підготовці до опалювального сезону. А за вікном вже майже осінь. І у той же час ми бачимо службове авто у Дніпрі біля одного з алкомаркетів і одного з заступників, який загружає авто забороненим у Донецькій області алкоголем. Ось вона, ця машина, яка повинна працювати на Покровську громаду, проте чомусь у Дніпрі і везе алкоголь. Що це? Спецвідрядження або спецзавдання для покровських можновладців? Намагаємося з'ясувати у зама, який посеред білого дня у Дніпрі на службовому авто заїхав, аби придбати алкогольні напої.
Скажіть, як ви можете прокоментувати те, що вас бачили на ось цій автівці Subaru е, в Дніпрі, де ви біля одного з алкомаркетів загружали, завантажували алкогольну продукцію?
Не знаю. Может, совпадение.
До речі, це сам пан Добровольський і вже відоме тріо, яке проживає у будинку перевізника Філя – Батенко, Ідрісова і Коваленко, який нещодавно до них повернувся. Непогано влаштувалися. Вода на комунальній машині, коли вся громада шукає живильну рідину, службове авто, на якому можна і до Дніпра зганяти за алкоголем, який заборонений в області. Ось вони, слуги народу. Проте служать у першу чергу у своїх інтересах, а далеко не в інтересах пересічних людей. До речі, нагадаємо, що стаття двадцять друга Закону України про запобігання корупції чітко вказує на те, що можновладцям забороняється використовувати будь-яке державне або комунальне майно в приватних інтересах. Тому, зі свого боку, фіксацію цього порушення ми направляємо до НАЗК. Машина, на якій зам приїхав в алкогольний магазин у Дніпрі, також з цікавою історією. Пам'ятаєте, ми розповідали про неї ще до війни. Беушну «Субару» Покровськ тепломережа купила у березні минулого року за двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Переможниця тендеру Василюк Ганна. Згідно договору, її інтереси представляв за довіреністю її чоловік Василюк Сергій Володимирович. За інсайдерською інформацією, давній друг радника Покровського міського голови Сергія Коваленко. Того самого, що нещодавно представлявся представником містоутворюючого підприємства та зі зброєю заявився на нараду. Автівка «Субару» дві тисячі сьомого року. Навіщо таке придбання, ми ще тоді питали у керівника тепломережі.
Я ездил потом служебная, да. Я ездил, потом ее э, отдали в мэрию. Мэр ездил на ней.
Сейчас назад вернули.
У лютому на цю автівку ще й двигун придбали за сто двадцять п'ять тисяч. Непогано, ремонт автівки коштує як її половина. Та і це ще не все. На автівку, яка з листопада дві тисячі двадцять першого року стояла як металобрухт, напередодні війни придбали шини преміум-класу. А тепер на цьому авто їздять за алкоголем до Дніпра. Колишні маріупольські. Це слово давно стало номінальним для Покровської громади. З їх приходом в тандемі з мером темні схеми набрали нових обертів. І мільйони ще рясніше розтіклися у потрібних їм напрямках. Вони відчули себе, так би мовити, хазяївами громади та безсоромно використовують податки покровчан. У той час, коли люди не знають, як вижити, а у громаді немає газу, проблеми з водою, та люди стурбовані тим, як пережити зиму. Невже вони перевіряють людей на витривалість та чекають, поки терпіння зійде на нівець? Бо як ще пояснити їх нахабну поведінку та таку зухвалість? Ми продовжуємо аналізувати все те, що відбувається у місті і на що витрачаються бюджетні кошти. Далі буде. Працюємо для тих, хто хоче знати правду.